Слава Україні! Приготував для вас я ось такий е, огляд е, зовнішнього накопичувача від е, бренда Transcend. Такий в білому кольору, трішки схожий на девайс від Apple. Е, він ще повністю запакований. Давайте обдивимось його з всіх боків. Тут трішки він ось так надірватий зверху, ось так, поцарапаний, але він не відкритий. Коробка теж трішки тут погнута, тут трішки коробка погнута, але товар ще ніхто не відкривав. Тут така ось вішалочка є, щоб його так можна було гарно десь поцепити. Що саме таке дивне, воно приліплено зверху, ось приклеєно зверху. Давайте відкриємо, в принципі, цей девайс і більш детально вже з ним ознайомимося безпосередньо без цієї плівки. Я думаю, ви не проти. Коробка, відразу скажу, така схожа на такий перфорований якийсь пластик. Трішки погнута коробка чомусь. Це не, не дуже приємно, в принципі. О, як я і казав, бачите, ця вішалочка тут приліплена. Ну, ось така коробка, тут таке є пластикове скло, видно сам накопичувач. Там, я так розумію, болтається мікро ю ес бі три нуль кабель. Тут так скотчем просто наліплено один Terabyte, бо є ще версія на п'ятсот. Коробки стандартні, просто наклеють. Бачите, така коробка перфорована. Зазначено, що триста шістдесят градусів protection, тобто захисний якийсь бампер там усередині. Модель StoreJet двадцять п'ять ді три, ю ес бі три нуль працює він. Ось так він з цього боку виглядає, зверху. Я так розумію, це він в живому розмірі. А може і ні. Ні, мабуть, ні. Не знаю, чесно кажучи, це живий розмір чи ні. Зазначено, що сумісний з Windows вісім та Macintosh. Тут пі к'ю ар код і зазначено, показано, який він зверху. Ззаду, що тут зазначено? Відразу скажу, ревізія один крапка шість. Ревізія один крапка шість. Зазначено, що виготовлений у Тайвані. Тут навіть є фраза на українській мові, що, що, що це портативний жорсткий диск, де виготовлений він. Тут все це є, такі, така інформація.
Теж зазначено, що якось він тут всередині, жорсткий диск в якомусь бампері. Зазначено, що на ю ес бі три нуль працює в три рази швидше. Комплект поставки: сам жорсткий диск, ю ес бі кабель, е, гарантійний талон та швидка інструкція по користувача. Три роки гарантія обмежена, зазначено. Тайвань виготовник. Е, що ще тут зазначено? Фірмені утиліти, дві штуки, Recovery X іде з картами пам'яті. Е, зазначено, що від плюс п'яти до плюс п'ятдесяти п'яти підтримує робочі температури, або сорок один Фаренгейт до ста тридцяти одного, два з половиною дюйми, п'ять вольтів. В принципі, це ця утиліта знову тут дублюється. В принципі, більш такого нічого немає. Давайте його обережненько відкриємо. Тут вже ніякого ні скотчу, нічого немає, як ви бачите. Ось так виглядає він. В коробці взагалі більше нічого нема. Така біла коробка в тон самого накопичувача. Ось так виглядає він. З такими ніжками. Ага, ось сам накопичувач, чесно скажу, важкий. Я розраховував, що він буде трішки-трішки легше. Але він важкий. Ще плівка тут заклеєна, він знизу матовий, що дуже-дуже гарно. Я взагалі не знайшов його оглядів. Тому дивіться, резинові ножки, це взагалі просто нонсенс, я вважаю. Тайвань, дві тисячі чотирнадцятий рік, п'ять вольт, одна ампера, один терабайт. Тут е, трішки не, мені не подобається, що збоку він знаходиться мікро ю ес бі три нуль, що не посередині він, більше нічого нема, чесно скажу, важкий. Давайте ось цю коробку подивимося, що там усередині. Прямо можна баланс білого відбивати. Тут багато чого, я скажу чесно, є усередині. Більше нічого немає. Так, іде, ну давайте спочатку такий кабель. Чорного, думаю, буде білого кольору. Двома скрутками, повністю пакетик запаяний. Синенький ю ес бі три нуль. А ось тут іде ось такий роз'єм. Чомусь багато оглядачів на схожі диски пишуть дивний роз'єм. Нічого тут дивного взагалі нема. Це звичайний мікро ю ес бі версії три крапка нуль. Тобто, якщо його ось так зробити, це буде мікро ю ес бі два нуль. Тобто він складається, так сказати, з півтора, можна сказати, ю ес бі два нуль. Старі диски на ю ес бі два нуль використовували не мікро ю ес бі два нуль, а міні ю ес бі два нуль. Але якщо у вас нема такого кабеля, ви можете взяти звичайний кабель для зарядження смартфона з таким ось роз'ємом ю ес бі два нуль мікро і під'єднати його, і він буде працювати в режимі два нуль без жодних проблем. Багато дуже друкованих матеріалів, йде гарантійний талон усередині, мені видали від магазина. Хоча тут, чесно кажучи, тут не зазн-, ніякого гарантійного талону нема, просто трирічна обмежена гарантія на українській мові ось тут. Взагалі талону нема всередині ніякого. Добре, що я його і не відкривав в магазині, толку нуль би було. Apple Solution. Я так розумію, це все під девайси Apple, аксесуари їхні. Оперативна пам'ять, модулі. Багато йде друкованих дуже матеріалів. Знову Multimedia Production, це плеєри, я так розумію. Ось так виглядає. Гарантійного талону нема. Хоча є нібито, але нічого там нема де проштамповувати, нічого нема. І йде Quick Start Guide, тобто швидка інструкція користувача. Ось отакий самий, тільки білий, а ось чорний, а ось білий. Дуже якісне таке. Поліграфія дуже. Навіть запах дуже приємний. Е, що тут не подобається вже, тут нема української мови. Оце погано, мені не подобається це. Ну, йдуть їхні основні продукти, як його під'єднувати, зазначено тут. На різних мовах, просто воно все дублюється, як ви вже зрозуміли. Тому що дійсно, ну, тут нічого немає геть. Кілька сторінок ось на початку, таких якісь трішки інформативних і все. І більше взагалі тут нічого немає. Що сказати про комплект поставки, в принципі, сподобався багато, але він стандартний. Хотілося б тут би побачити, чесно кажучи, ще якийсь би чехол там. Ну, давайте подивимось. Важкий, я думав, буде трішки легше. Я так розумію, тут десь ще світлодіод є. Ну, корпус нібито не люфтить ніде. Нібито не люфтить. Резинові ножки. Ну і зверху він ще в плівці, як я казав. Transcend просто напис. Ніяких логотипів тут гравірування немає. Тобто ось такий комплект. Всім всім буду на цьому завершувати. Слава Україні, Путін ти хуйло, порох ти ще гірший. На все добре.